Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист. Отож, приємного прослуховування. Коли Аліна вперше приїхала до батьків на канікули, то була завалена увагою. Проста дівчина із села, а змогла вступити на державну форму навчання та ще й на економічний факультет. Наша дівчинка така молодчинка. Дівки із класу лишились у селі, заміж повистрибували, а наша ось яка. Закінчить те своє навчання, от тоді й сім'ю створить, і з якимось парубком з пристойної сім'ї. Вечір вдався. Вся родина зібралась гарно посидіти. А на ранок Аліні стало погано. Вона подумала, що переїла чи отруїлась чимось, але десь далеко пролунали думки про те, що це вагітність. З цього моменту й почалась параноя. А як же навчання? Як же надії та довіра батьків? Та й чи буде радий такому повороту подій Льоша, який ще й на 3 роки старший? Дівчина не могла ні їсти, ні пити, ні спати через дурні думки. Вона не могла більше терпіти це все, тому й вирішила дізнатися про свій стан від лікарів. Ще й навмисно до іншого райцентру поїхала. В їхньому селі один одного всі знали. Раптом що, то б новина ще б до вечора розлетілася по селі. «Ну що ж, можемо вас привітати із вагітністю. Уже четвертий тиждень», — оголосила лікарка. Аліна вийшла з лікарні, як у воду опущена. Що ж тепер робити? Як жити далі? Як вчитись? Як сказати батькам? Кавалер обіцяв, що неодмінно одружиться, але і його де тепер шукати, якщо він на практику поїхав? Зателефонувала вона своєму Олексійку, а у відповідь лише гудки. Нарешті вони припинились, і хлопець таки взяв слухавку. «Алло, любий, тут таке трапилось. Була в лікарні і сказали, що вагітна. Що ж ми робити будемо? Як мені батькам зізнатися?» «Не переживай, я на перший автобус сідаю і скоро буду в тебе. Ми разом про все розповімо, а завтра підемо заяву на шлюб писати. Моя сім'я тільки рада буде, я тебе запевняю». До вечора приїхав Олексій таки із величезним букетом троянд. Вони гарно посиділи, познайомились, всім парубок дуже сподобався, а наприкінці застілля пара таки дізналась, що чекають малюка. Скоро Олексій та Аліна побрались, у них народилась донечка. Через кілька місяців хлопець закінчив навчання і знайшов роботу. Та й батьки чимало допомагають, тому скаржитись не було на що. От так воно буває, коли поряд така хороша, любляча та турботлива людина. Любі друзі, а чи сподобалась вам наша історія? Якщо так, напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.